Ці кадри із вулиць Сирії. Так в Дамаску прославляють Дональда Трампа.
Ми дуже щасливі. Для мене це рішення особливо приємне. Як бачите, всі раді. Дякувати Богу, нехай це буде на благо країни.
Американський президент оголосив про зняття багаторічних санкцій із Сирії.
Я віддам наказ про припинення санкцій проти Сирії, щоб дати їй шанс на велич.
Зняття санкцій з Сирії після падіння режиму Башара Асада, який у грудні дві тисячі двадцять четвертого року втік до Росії, це лише один із низки нещодавніх зовнішньополітичних успіхів Дональда Трампа. Американський президент, схоже, повертається у велику гру з новою силою та впевненістю. Рішення про скасування санкцій з Сирії було прийнято після консультацій з ключовими регіональними гравцями – Саудівською Аравією та Туреччиною.
Сирія має багато можливостей, ресурсів і потенціалу, що дозволяє їй пережити значне економічне відродження після зняття санкцій.
بمجرد رفع هذه العقوبات، وهذا كان يعني أحد أهم نقاط الحديث أو أهم النقاط اللي نطرحها، أن سوريا قادرة أن تقوم بنفسها، فيها موارد، والأهم من ذلك فيها شعب قادر، شعب
Це була одна з ключових тем, які ми піднімали під час обговорення. Сирія здатна самостійно встояти. У неї є ресурси і, що найважливіше, компетентний, освічений і вмотивований народ, який прагне вивести країну на новий етап розвитку.
يعني مثقف، شعب متعلم، شعب راغب أن ينتقل بسوريا إلى مرحلة جديدة.
Наслідний принц Саудівської Аравії Мохамед бін Салман теж схвалив цей крок, наголосивши на важливості міцного партнерства між країнами.
Ваше високоповажносте, пане президенте, я впевнений, що сьогодні ми продовжуємо будувати з вами, спираючись на міцну основу тісного партнерства між нашими двома країнами. Те, що ми сьогодні підписали, є частиною більшого прагнення інвестування у можливості для співпраці та взаємної вигоди. Ваше високоповажносте, пане президенте, наша спільна робота не обмежується лише економічною співпрацею, вона також охоплює забезпечення безпеки та миру в регіоні та в усьому світі.
Візит Трампа до країн Перської затоки також приніс значні інвестиційні угоди, пакети озброєнь та економічні проекти.
Звісно, після підписання цих документів ми виходимо на новий рівень відносин між Катаром і Сполученими Штатами. Я просто хотів ще раз подякувати вам, пане президенте, за цей історичний візит. Дуже дякую.
Під час перебування в Катарі була підписана масштабна угода з компанією Boeing. Катарська державна авіакомпанія Qatar Airways підписала угоду на придбання літаків від американського виробника Boeing під час візиту президента Трампа до цієї країни.
Це найбільше замовлення на літаки в історії компанії, і це досить непогано. І це сто сорок, це було сто сорок чи сто шістдесят. Але ти маєш рацію, насправді це двісті мільярдів доларів США, враховуючи ті сорок, отже, загалом понад двісті мільярдів, але сто шістдесят. Це щодо літаків. Це фантастично. Отже, це рекорд. Вітаю, Боїнг. Запускайте ті літаки.
Трамп також отримав цінний подарунок під час свого візиту до Близького Сходу. Люксовий літак на суму чотириста мільйонів доларів коштуватиме в сто разів більше, ніж інші президентські подарунки разом взяті з дві тисячі першого року. Його передадуть в Міністерство оборони.
Вони сказали мені, ми хочемо зробити подарунок. Ви зробили стільки всього, і ми хочемо подарувати щось Міністерству оборони. Саме туди воно і піде. І я відповів, це чудово. Дехто каже, що країна не повинна приймати подарунки. Але я думаю, чому б не прийняти? Ми ж допомагаємо всім іншим, то чому не прийняти подарунок? Бо пройде кілька років, перш ніж Боїнг завершить роботу. Але коли завершить, це буде чудово. Хоча це займе час.
Президент США також зіграв ключову роль у деескалації напружених відносин між двома ядерними державами – Індією та Пакистаном.
Я подумав, що ми могли б у це втрутитися. І я добре впорався, Марко Рубіо добре впорався, і Джей Ді Венс також. Ми працювали як команда, і я думаю, ми переконали їх у необхідності миру. Давайте укладати торговельні угоди. Торгівля нам подобається значно більше, ніж ядерна зброя.
Конфлікт між Індією та Пакистаном, який тривав десятиліттями, погрожував перерости у відкриту конфронтацію. Втручання адміністрації Трампа допомогло знизити градус напруги між двома ядерними державами.
Оскільки США тепер, умовно кажучи, втрутилися, про що публічно визнав прем'єр-міністр Пакистану Шахбаз Шаріф, подякувавши пану Дональду Трампу та Марко Рубіо, який є і держсекретарем, і радником з нацбезпеки, США повернулися в гру.
Ще один значний успіх адміністрації Трампа – тимчасове перемир'я у торговельній війні з Китаєм. Міністр фінансів США Скотт Бессент оголосив про досягнення домовленості щодо зниження взаємних тарифів.
Ми досягли домовленості про дев'яностоденну паузу та суттєве зниження рівнів тарифів. Обидві сторони зменшать взаємні тарифи на сто п'ятнадцять відсотків. У нас були дуже жваві обговорення. Обидві сторони виявили велику повагу одна до одної.
Одним із найважливіших напрямків зовнішньої політики адміністрації Трампа залишається врегулювання конфлікту в Україні. На тлі успішних політичних рішень американський президент дійсно може ввести нові санкції проти Путіна і зупинити його військову машину, якщо перемовини у Туреччині Кремль зірве.
Думаю, у вас, можливо, буде хороша зустріч. Є потенціал для хороших переговорів. Тієї зустрічі могло не бути. Я наполіг, щоб вона відбулася. І вона відбувається. І думаю, можуть бути гарні результати від зустрічі в Туреччині в четвер між Росією та Україною. І я вірю, що обидва лідери будуть там. Я думав полетіти туди. Я не знаю, де буду в четвер. У мене так багато зустрічей. Але я справді думав про те, щоб полетіти.
Стрімкий ряд зовнішньополітичних успіхів демонструє, що Дональд Трамп впевнено повертається на світову арену як один із найвпливовіших політичних гравців. За короткий час своєї другої каденції він вже встиг продемонструвати неабиякі здобутки від зняття санкцій з Сирії до деескалації конфлікту між Індією та Пакистаном, від перемир'я в торговельній війні з Китаєм до масштабних інвестиційних угод із країнами Перської затоки.
Ми обговорили ситуацію у світі, ми говорили про Росію та Україну, де ви надали величезну допомогу в багатьох аспектах. Ми, безумовно, обговорили Іран, де ситуація справді цікава. У мене є відчуття, що все владнається. Це вирішиться так чи інакше, ми знаємо, що все вирішиться.
Така активність на міжнародній арені свідчить про те, що Трамп докладає значних зусиль для відновлення світового лідерства США та посилення своїх позицій як глобального політичного лідера. Йому знову аплодують стоячи. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.
Great job, Johnny. Great job.